Тяжко говорить, пиздец, блядь, если честно.
Привітики.
Привіт, привіт. Як ти?
Нічого, гаразд, все супер.
Пристягуйся.
Так, пристібаюся.
Угу. Так, розкажи мені, будь ласка, в тебе, що в тебе було, що не було, чого ти до мене приїхала і так далі. Типу, знаєш, сама головна причина. Давай спершу. Як в тебе з оргазмом? Був, не був і сквірт.
Сквірту не було.
Ага.
А на рахунок оргазму я навіть сама не знаю, більш за все, наскільки я розумію, то не було. Я просто вивчала більше... Ну, я підписана на тебе десь два роки, на Тіну трошки менше.
О, нормально. Ну, бо вона тільки з'явилась менше, ніж два роки назад, да.
Так, я на неї десь, ну, може, півроку тому десь підписалась, можливо, трошки більше. Ні, більше. Того, що я в неї ж брала оце курс по глибокій душі.
Угу.
Оце тоді я писала.
Поменше, типу, да?
Да-да-да-да-да. Е,
Як, до речі, ти що, є результати в себе?
ну, я <laughs> не мірила саме в сантиметрах, я його тоді брала взагалі, була так сама по собі, а потім в мене був один партнер, ну, він в захваті.
Хоча б в сантиметрах.
Просто нереально, що ніхто краще не робив.
Ах, <laughs> коротше.
Тому мені, мені було дуже приємно чути такі слова, ніхто до, до цього не казав так.
Ну, сама ти можеш порівняти, що стало краще чи ні. Не знаю, може...
Більш впевненості.
О, я тільки хотів сказати, бо у нас акцент це був про більш впевненість в собі, коли ти робиш той ж самий мінчик, типу, знаєш, щоб дівчина не відпрацьовувала, коли робить мінчик, а сама кайфувала, бо коли ти починаєш сама кайфувати в процесах, не думаєш.
Да, я більше отримую задоволення, він же такий, а я така, а я хочу ще. <laughs> Цього раніше не було.
Да.
Оце такі самі зміни.
От, от коли дівчину пре, найкраще мінчик робить та дівчина, яка сама вахує від того, що вона робить, ну, типу, вона сама кайфує. Бо коли роблять класні рухи, все, але це механічно і, і знаєш...
Ну, але треба ще більше впевненості. Я якраз Тіні писала, хотіла однієї на офлайн, але вона зараз на відпочинку.
Угу. Да, вже скоро буде, вона буде.
Я... Вона казала, в понеділок буде, але мене вже явно тут не буде.
Ну да, трошки не співпало.
Кажу, наступного разу якось приїду, то
Так, а сквірту не було. Були змоги про сквірт чи взагалі ні?
не було.
І не пробували, да, типу?
Ні, взагалі.
А як так? Ти не, ти не просила чи, чи як?
Ех. Та й я якось і не просила, і партнер теж якось не, не, не сильно е, роз, розуміє, мабуть, не знаю.
Добре, а бажання в тебе є, бо...
Є.
От... А, все, супер.
Бажання є зрозуміти, що це, щоб хоча б е, зрозуміти для початку.
Ну, понятно, да, типу, понять, що було, знаю приблизно, як це воно працює. Е, добре, перша, найголовніша причина, чому ти захотіла до мене на масаж? Що це? От перше, що приходить на думку.
Себе дізнатися. От, е, як то кажуть, е, партнеру треба все казати.
Угу.
Бо чоловіки, ну, от, не розуміють натяки, краще казати прямо, а що ти хочеш, а як ти хочеш, але для цього треба розуміти сама себе.
Треба знати, типу, да-да-да, знаю.
А якщо я сама себе не знаю, як я партнеру можу про це сказати? Оце така дуже, ну...
Бля, але це дуже сильно, бо більше жінок каже, та він якусь хуйню робив, кора, ти якось йому говорила, казала, та не знаю, а я в неї починаю питати то, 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 я задаю питання, не знаю, не знаю, єба, да ти сама ніхуя не знаєш. Ну, типу, це як пальцем в небо, можна...
Да, оце дуже важко, того що коли ти сама себе не знаєш, ти не можеш сказати партнеру, що саме ти хочеш. Того що, ну, в мене перший раз був дев'ятнадцять, і в мене партнер, я була в нього перша, він був в мене перший.
Ага, вау. І як, як?
Так, і ми самі один одного якби дізнавалися, і Я не скажу, це було не больно, не боляче взагалі, не було крові, і кажуть, це взагалі, якщо є кров, то значить щось не так, дівчина там не розсра-, не розслаблена, або, можливо, там нервує, але все було як, ну, як по маслу, все, все, все добре.
Ага. Ну, це всіх по-різному, та. По маслу.
<laughs>
<laughs>
Не, не, не кажу, що ідеально, як то кажуть, але...
Ні, ну понятно, це ж перший раз, типу, це не про прям щось супер. Дуже рідко у людей буває перший раз якийсь такий вау, що, знаєш.
Бо я тут дивилася от попереднє відео там до після оце на Ютубі, там в когось в лісі був перший раз ще якісь випадки.
Ага. Ага. Да, дівчат. Ну там такі була, ну, штука, що це її прям підтягнули, під... ну там не дуже добра ситуація, знаєш. Не вона захотіла в лісі, а її там чувак затягнув, ну, коротше, така штука.
Угу.
Да. Були якісь в тебе там, не, не знаю, негативні досвіди, які не дуже добре вплинули на тебе? Або просто, типу, якась хуйня якась траплялась в сексі, щось було таке?
Ні, взагалі не було. От реально ніяких казусів, ніяких неприємних от відчуттів і так далі, нічого не було. Якось було, що от е, біль була під час статевого акту, але так і не зрозуміла от причину. От просто я коли от мені некомфортно, ні, ні, не постійно.
Це була, це була постійна чи...
От я от собі от пам'ятаю, я тоді дуже так от, ну, от злякалась, е, так само зробила от помилку, я така думаю, зараз пройде, зараз пройде ця біль. Вона не проходить, вона збільшується.
А, треба приміняти десь, ще більш спазм десь іде, ще сильніше.
І, та, і неважливо, навіть якщо позу поміняли, все одно от боляче. Я не знаю, що це. І от, слава Богу, я це можу це похвалити. Якщо щось не влаштовує, стоп.
Що ти да, що ти зупинив? Це дуже сильно. Це...
І партнер такий, окей, боляче, не будемо продовжувати, все окей. І ми спокійно собі лягли і відпочивали, там фільм включили. Ну, от реально причина була невідома.
От, от бачиш, мені більшість пише, блядь, до тебе приходять, а до того після якісь всі ранені, якісь там, блядь, всі з піздецами, а тут в тебе, в тебе такого нема, ти така, я просто хочу більше себе дізнатися, що, що в тебе нема такого, боже, це спасательний круг, я у відчаянні. Ні, просто хочеш ще більше себе покращити, типу, поняла, за що я?
Так само хочу сама себе дізнатися, того що навіть якщо на рахунок оргазму хтось каже, там був, не був, а я от, ну, от не знаю, я пам'ятаю просто м- оцей період дев'ятнадцяти років, коли вже всі дівчата, ну, вже спробували, що таке секс і так далі, а я якось до цього ставилась. Мені кажуть, буду жити з сорока котами. Кажу, сорока собаками я буду жити, якщо так, а не з котами. Але кажу, куди спішити? От я маю зрозуміти, що я от готова, і тільки тоді. І коли я вже от знала, що я готова, тільки тоді ми от спробували і пішло-поїхало. Але я так само дізнавалася, я читала книги, в мене куча книг.
Я сьогодні записав відео, воно вже змонтоване, я ще не запостив, про цнотливість і що люди бережуть цей момент, але віддають кому попало. Типу, блядь, чому ви до цього часу, у вас скільки є часу, не вивчали нічого про сексологію, психологію, про чоловіків, щоб зрозуміти, що це за хуйло перед тобою сидить, що я йому довірю свою цнотливість, знаєш?
Да.
Бо, наприклад, в тому варіанті, в твоєму випадку це було е, добре.
О, будильник.
Ох, я...
У мене будильники сильні.
І цей, е, в тебе нічого такого не сталося, а є ж люди, від яких була прям, ну, перший раз це була катастрофа, типу, і вони думали, що просто, якщо кохає, значить все. Кохання — це не знак е, кваліфіційності, да, да, що він буде топовим, типу.
Це не головне, треба ще розуміти теорію для початку.
Добре, він тебе любить, але в нього знань ніхуя нема. Наприклад, я там тебе люблю, і ти така, ну сідай без прав, їдь.
Любов, блядь, не поможе мені заробляти. Ну, ми роз'їбемося, шанс, що ми роз'їбемося, дуже багато. Ну, типу, от я за це. І ти тільки зразу це сказала, що ти бачиш, ти довго вивчала, узнавала.
У мене є книги, так само я із своїх знайомих дуже багатьох. В мене, Ань, дай почитати книжки. Я така.
Що читала, бо люди спитають.
В мене є книга перша, яку я взяла, це така, вона дуже лайтова, дуже легка, не пам'ятаю, хто автор, так і називається «Сексологія».
Просто книга «Сексологія».
Оце саме була така перша, ну вона дуже легко читається, там воно так як в жартах розповідається, десь якісь історії, ну вона дуже легка, її за два дні прочитати дуже легко. Тобто раз сіли і прочитали.
Угу, угу.
Багато знань звідти, ну, не наберешся, але так, можливо, щось,
Ну, якесь щось перше про секс в тебе вже буде з'являтися перше.
так, хоча б якісь враження. Книга дуже сподобалась, я читала, книга, да, «Кінчай» називається.
Це вже друга, да? Кінчай.
«Кінчай».
А що, з кімчай? Думаю, що це?
<laughs> Ні, «Кінчай», там намальована така вагіна, і от книга саме от про секс, пізнання себе, і, і коли я її читаю, і потім так само дивлюсь так само блоги, відео, і там розповідають такі феєричні оргазми і так, і так далі.
Кімчай? Угу.
Я така, ну а в мене такого не було, то може в мене і не було оргазму, ну тобто сама не знаю як.
Ага, ага. Але ж розумієш, що є люди, деякі закінчують дуже бурно тим, що їх, як, як я завжди люблю смішно сказати, як карась на сковорідці, а є люди, які так, вона так зажалась і така, просто вона потім в кінці, знаєш, від, відпустила, і все. Тобто, у всіх по-різному, так.
Але так само відео, відео Тіни, що каже, там тримає по декілька хвилин, і там, от, не знаю, навіть якщо іншим іменем назвати, то навіть от людина не соображає. Я така, ну, такого не було.
Ну, побачимо, що сьогодні буде. Мені дуже цікаво, до якого стадії ми дійдемо. Якщо правильно робити збір інформації, я думаю, ти це оціниш, бо ти ну, легко говориш про секс, ти вже розумієш, що треба говорити про це. Тобто такий більш професійний підхід.
Але мене всередині так трошечки трусить, хоч легко.
Це, не знаю, в мене ще ні одної дівчини не було, яка сказала, а я не похуй, я нічого не боюся, нічого не переживаю. Тобто це нормально. Це прям окей. Е, мені самому цікаво, що ти про себе знаєш і що ти е, пізнаєш про себе після. Знаєш, як, наприклад, от я себе бачу отак, а і що буде після.
Бо так само кажуть, хтось там любить хард, хтось любить там дуже ніжно, комусь там треба чуть ли не пір'їнкою. А я й сама не знаю, колись я собі думала, що мені треба хард, а тут коли так ніжно. От в мене, до речі, от перші стосунки, які я казала, от ми розійшлися, і ну, мене людина просто не, не, не чула, а для мене дуже важливо, щоб мене чули.
Угу.
Так просто склались обставини.
Ну, понятно, да.
І довгий період часу я хотіла, щоб він придбав курс. Він придбав курс <laughs> по аквапарку, але, здається, не про.
Який саме?
Але, ну, я знаю те, що, мабуть, так.
До, той, що був до, я поняв тебе, та-та-та.
Я знаю, що він придбав після того, як ми розійшлись. Він думав, що це мене от якби, що я повернуся.
А, подожди, то есть він е, купив курс, коли ви вже розійшлись. А просили ти його купити курс, коли ви були у відносинах.
Розійшлись. Коли ми були в стосунках, так, так, так. Ну, це вже було <laughs> запізно.
Бля. А чо, чо люди завжди роблять щось, коли вже пізно?
От чого раніше цього не зробити, питання? Ну, але навіть банально от був масаж, тобто він робив мені масаж, і він тільки тоді от декілька відео от подивився. Тобто це так тільки його початок був.
Угу, угу.
Я не знаю, де він зараз і як, але я пам'ятаю, там от що ноги там в теплі, і от якось масаж. І я пам'ятаю, що до цього стану, що моє тіло трусилося, я така, а як це, а що це?
Ага. Просто якась база, бачиш?
Це, це тільки база, це він щось там один чи два уроки подивився, я така, ого. Я така, ну, наступній дівчині його пощастить.
Да. В перших, в перших уроках я тільки, я все об'ясняю, як не нашкодити.
Як жінка працює, типу, поняв, щоб... Бо коли ти розумієш, як, ну, ну, давай в автомобіль знову зрівняв, як ти розумієш, де що включається, тобі легше їхати.
Да.
А коли ти сідаєш такий, блядь, що робити, починаєш нервничати і все. А коли в тебе є система, ти працюєш по системі і все. Всі жінки схожі, просто у кожного по-різному настройка. Комусь треба спочатку жорстко, комусь треба дуже спочатку ніжно, комусь треба там, ну ти поняла, тобто все від збору інформації залежить. От зараз ми будемо робити збір інформації, у мене є і усний, така стратегія по збору інформації, і фізична. Мені б хотілося, щоб ти сказала, як, як це і чи повинно це бути. Бо я акцентую пацикам, що, блядь, робіть. Бо я фізичний збір інформації вніс тоді, коли в мене з'явилися дівчата, які були зґвалтовані і так далі, дуже, тобто, з якоюсь травматичною історією в плані інтиму. Але я і це і даю і з дівч- дівчатам, які, ну, які ну, не були якісь, в якихось таких складних ситуаціях, знаєш, побачимо, як це для тебе. Бо я рахую, що всім треба так робити. По-перше, я більш дізнаюсь про твої ерогенні зони, про силу натиснення. Коротше, я про тебе знаю все. І коли ти знаєш про людину все, от я тебе, наприклад, не, не знаю вообще. А, у мене немає часу, да, типу, як, як у відносинах, ти можеш там роками бути з дівчиною і вже, знаєш, за цей час реально знати про неї все.
Ну так, це як відео там п'ять-сім років разом і...
Да. А мені е, треба зробити систему, яка мені допоможе зробити так, щоб я зібрав інформацію настільки, як, як наскільки там не могли твої колишні зробити, коли були дуже довго з тобою, типу, поняла? Щоб чуваки мали такий скіл, типу, знаєш, зустрівся. Навіть якщо це одноразова акція, то вона така, що ти думаєш, єбать, буду завжди це згадувати, а не, а не завжди буду це питати забути, знаєш. <laughs> Да. В тебе є якісь, може, нереалізовані фантазії, того, чого в тебе ще не було, але ти б хотіла?
У мене, мабуть, от колись якось було більш по базових, більш таких, я знаю, там хтось там хоче, от колись хотіла, думала, думала про секс трьох.
Наприклад. Угу. Якого формату? Два хлопця чи коли дві дівчини?
Взагалі, я вважаю, що в житті треба попробувати все, але це поки це лише от фантазія, бо там от є такі, що от я прям хочу, я готова, а є от просто, що це в голові уява.
Ага.
І це теж потрібно от розуміти, того, що я пам'ятаю, коли я це от сказала своєму партнеру, що от мені було б цікаво колись.
Угу.
Я не кажу зараз, я до цього не готова, можливо, я й не буду готова, я й не, не захочу. Але просто як фантазія, то вона, ну, присутня, і це треба розділяти.
Да, да, да.
То відразу в людини появилася ревність.
Такі фантазії, які...
Ну як це? Ти, я тебе не готова ні з ким ділити?
Подожди, до М Ж М ти йому сказала, наверное, да?
Я навіть не уточнювала.
А, вообще пофіг?
Не, да, я просто озвучила, тобто за свої думки, це просто була думка. Якось там ми сиділи, я...
Любий формат у трьох табу.
Да, це, типу, я не готова тебе ні з ким ділити. Ну, типу, все.
А що ділити, я не розумію.
Ну, людина...
Ну, по факту він, він розуміє, що як він від тебе бере інтим? Він бере собі, не надає, а бере собі. І він відчуває, що третя людина буде робити так само. Але хлопці, які і дівчата, які більш е, дають інтим, і потім від цієї енергії ще, е, як ти знаєш, як павербанк заряджається, бо вони щось надали. Ну, типу, я тебе задовільняю, твоя реакція, це вже буде моя енергія. Типу, поняла, як це працює?
Да.
Тобто я спочатку, можна так сказати, трачуся на тебе, е, і потім та, яка ти стаєш, мене вже заряджає. Тобто смисл е, ось такий. Але якщо в нього смисл, що він, в принципі, він розуміє, що потребительське, я не знаю, як це українською, потребительське, ти знаєш, як це слово буде? Ну, він, тобто, Не знаю, да, тобто він тільки бере, то він сприймає, що всі теж тільки беруть.
Навіть не перекладу.
Але якщо третя чи третій, це інструмент доповнення.
Ну, от в мене є таке, що от я більше звикла от віддавати, не отримувати.
Угу.
От в мене не було такого, що от для мене.
Ну, сьогодні, сьогодні буде навпаки, тобі треба буде тільки отримувати. Да. Добре, що ще? Добре, тобто це е, секс у трьох це те, що може бути, а, але не говорю, от прям зараз, прям не можу і все.
Це просто фантазія, так.
Тобто це просто є. А що більш таке принаближене до того, що не було, але ти хочеш? Ну, понятно, що зараз масаж буде, бо це вже ти вже тут, можна так сказати, це теж було в твоїй голові.
<laughs> Так, от я хотіла, ми вже скільки разів списувалися, я ніяк не доїхала.
Да, вже тоді то ми розминулись з тобою. Добре, а що, що є таке, що ж ти можеш сказати?
Можливо, якісь були там фантазії, там от на криші попробувати, якийсь такий от екстрим.
Угу. Більш романтичні, е, ром... або романтичні, або екстремальні е, ці.
Так само, або, або екстремальне. Так само я давним-давно ще в Телеграмі, е, боже, це, мабуть, було, от я не згадаю скільки, такий не курс, безкоштовний на російській мові.
Угу.
І там виходить е, про п'ятдесят питань, е, один одному, там п'ятдесят питань, п'ятдесят дій.
Так це, ж, це ж в мене ж було, ні? Да, це ж в мене було, да.
Да-да-да, в тебе, типу, оце я кажу, я його завантажила, е, я його собі навіть роздрукувала, собі думала навіть тако повирізати ті питання і зробити як ігру.
Хай.
І тобто то, також можна один одного дізнатися. Це безкоштовна інформація, яку треба, ну, от, використовувати.
Угу.
І там теж є таке, наприклад, десь чи в громадському місці, чи ще щось, тобто, ну, якийсь такий адреналін екстрим. Але, ну, в мене більше це більш відноситься до фантазій і думок, ніж до реальних типу дій.
Ага.
Напевно, до реальності я ще не готова.
Добре, а до ре... що готувати до реальності, але це ще не було? Чи є щось таке?
Навіть треба подумати, навіть нічого в голову не приходить.
Ну, масаж це вже точно, бо він вже зараз буде, бля. <laughs> Окей. Ем, які в тебе табу? Чи є в тебе якісь категоричні табу в плані інтиму?
Немає. От я, я, мабуть, не стикалась з таким, що я б сказала, що я е, немає в мене такого, як табу, просто я от не пробувала.
Ну, ні, ну часто це анал. Це прям ча...
Не, не було досвіду.
А, тобто нема, що типу категорично ні, бо я не знаю, що це, як це.
Я маю бути підготовлена, і я хочу придбати так само от курс, і так само спочатку це все в теорії, там по відео розібратись, і тоді до практики.
Ну, понятно. Бачу, в тебе це, це в тебе прям ізначально так пішло, і от і в тебе й до першого сексу дійшло, о, це було ок, бо ти щось до того вивчала, ти розумієш, ти мозгами вже готова, що твоє тіло до чогось, ну, тобто голова готова до якихось дій, і ось приходять дії, і ти вже не так е, боїшся навіть, знаєш.
Не боюся, просто я маю розуміти, от, що саме я, от, що мене чекає попереду. Я боюся, от в мене є якийсь страх невідомості, навіть от сьогодні, от я їду, я не знаю, я хвилююсь, але я якось, ну, це не такий страх, що от я не готова, просто от страх, що от невідомості.
Е, да, не такий страх, ти такий, все, зараз кажу ні, але просто хвилювання, типу, да.
Хвилювання, бо це невідомість, а я звикла до того, що я завжди от собі все планую, і я вже знаю, що буде попереду, а тут я не знаю.
Ну, то ти не знаєш, да.
Тому тут так, таке відчуття.
Ну як, ти приблизно знаєш, але ще не до кінця, да.
<laughs>
Блін, Мені прям хочеться, щоб спробувати. Тобто моя задача — це завести. Ти, ти, до речі, колись вживав алкоголь так сильно, щоб типу, ти п'яна була, чи ти розумієш цей стан?
Так, звісно.
От, от мені хочеться, чи ти зможеш потім це порівняти, бо я завжди кажу, що треба дівчину настільки сп'янити, щоб вона відчувала той стан, як то вона реально під чимось, а цього нема, і щоб вона зрозуміла, вау, це через моє тіло, я можу наскільки бути п'яною, що ти, наскільки буде мозок отримати ейфорії, що ти нічого не контролюєш, в тебе все змазано, а тільки тоді починається якесь там проникнення чи ще щось, тобто вже, ну, та класика, яку роблять до, коли ніхуя не роблять, типу, похуй, вже погнав, типу, поняла?
Угу.
От, е, мені цікаво, що, чи ти відчуєш цей стан. Ну, я, звісно ж, буду для, ну, це робити для, все для цього буду робити, щоб ти відчула спочатку стан сп'яніння, а потім, що тільки ось тільки зараз це все почнеться. Фух.
У мене навіть сьогодні я така їду, думаю, оце ми сиділи, снідали, я така думаю, зараз би п'ятдесят грам для, для храбрості, але така, не можна, не буду.
Да-да-да. Ось я скажу, чому я, я в кожному, в кожному відео це кажу, бо якщо в тебе якийсь є сексуальний експеримент, який стався, і він позитивний, ти така, так, що перше було?
<laughs> Має бути світла голова.
Я випила винця, і ти прив'язуєшся до цього. А мені хочеться, щоб ти ні, ні до чого не прив'язував, щоб ти розуміла, що є знання, ти, твоє бажання, твоє тіло і все.
Да.
Все, що більш для цього, для чогось піздець якого охуєнного не потрібно, не потрібен ніякий допінг. Вже потім, коли в тебе все ок, вирівнялось, ти вже повністю розкрита, ти можеш вживати алкоголь перед. Ну, типу, поняла? Але перед чимось новим етапом, перед чимось тим, що ти ще вступиш в щось нове, не можна. Типу, поняла? Тобто, якщо потім вже, наприклад, ти вже знаєш, там, була на масажі, робила, і, наприклад, навіть ми ще раз зустрілися, ти така, бля, я хочу просто винця, а потім погнали. Випила, погнали, це вже ок, бо в тебе вже все було.
Бо вже знаєш, що буде.
Бо щоб тебе не було, знаєш, не відкарбувалося, що добре буде, якщо я тільки вип'ю. Ти би поняла, за що я? Що сьогодні ми зробимо так, щоб ти відчула себе п'яною. <laughs> Як це не було.
Ні, в мене був партнер якось і, ну, півроку, якби ми майже так, мабуть, навіть більше, там і жили разом.
Угу.
Ну, я, мабуть, не згадаю випадка, щоб він був тверезий. Ну, типу, я, мені без різниці, з алкоголем є.
Тобто він перед, перед інтимом випивав.
Він завжди, або він випивав, або він, тобто, вчора пив і сьогодні, типу, він такий, ну, ще голова мутна. Ну, от я не знаю.
Понятно, що не ще тримає. <laughs>
Так, ще тримає. І якось, я думаю, ну, ну якось, ну, ну, мені це неприємно було, типу, таке враження, що в голові якісь...
Як то, знаєш, тебе не хочуть без алкашки, типу.
Да.
Знаєш, як це кажуть, випив другу, третю, і всі стали красиві, типу, да. І ти собі на себе думаєш, блядь, ну, що я так тобі не заходжу, чи що?
<laughs> Да, воно так і є.
І, звісно, стає, ну, трошки незрозуміло. Хоча я не думаю, що це про зовнішність, це про то, про його не, якусь ну, закритість, невпевненість, що він такий, ну, зажатий, може, знаєш. Часто люди випивають, щоб розслабитись. Каже, якщо ви почнете працювати, працювати над своїми мозгами, ви станете розслабленими. Е, але це тяжко, легше ж бух-бах, і все.
І поїхала, да.
І погнав, блядь. Да. Ставте, будь ласка, лайк. <laughs> Ми починаємо, ми не починаємо, ми вже, до речі, приїхали. Це отам збоку.
Да, ми вчора звідси від вокзалу пішки туди йшли, там, де звідки ми приїхали.
Кардіо, блядь.
Та, <laughs> вчора двадцять кілометрів находили.
Серйозно?
Так, цілий день.
До речі, скільки тобі років?
двадцять один.
Понял? Все. <laughs> Ну, ти виглядаєш, як тобі шістнадцять, блядь. Тобто я зараз буду легенько доторкатися до тебе.
Угу.
Дуже легенько.
п'ятдесят на п'ятдесят, не знаю.
Відчуваєш, але хочеться відразу сильніше, правильно?
Так.
Тримай. Е, тепер треба, щоб ти встала і підійшла до стінки.
Угу. Передом, задом.
Е, лицем туди.
Угу.
Дивись. Так, це боляче, не боляче, чи хочеться відразу ще. І зараз підеш.
Окей.
Тяжко говорити, пиздец, блядь. Если честно.